Давайте розглянемо запитання із рубрики «Етапи стародавньої історії». Освоєння нового матеріалу для виготовлення знарядь праці міді, утвердження відтворюючих форм господарювання – це характерні риси розвитку людського суспільства в епоху. Варіанти відповідей: мезоліту, енеоліту, палеоліту, неоліту. Для розв'язання даного тесту достатньо уважно прочитати завдання і виділити ключові фрази. У тесті нас просять визначити епоху, коли перше, люди освоїли новий матеріал мідь, та друге, коли утвердились нові відтворюючі форми господарювання. Ці два пункти навіть поодинці можуть слугувати нам хорошими підказками для правильного розв'язку завдання, а разом вони просто сила, яка не залишає нам приводів для сумніву. Та давайте спробуємо по черзі. Перше. Освоєння нового матеріалу міді. Згадуємо, на скільки періодів поділяють найдовший етап людської історії кам'яний вік. Правильно, його поділяють на три періоди – палеоліт, мезоліт, неоліт. Літ у нас означає камінь, і відповідно палео – давній, мезо – середній, нео – новий. Ось це і є три періоди, коли людина в своєму побуті користувалась майже виключно таким природним матеріалом, як камінь. Все, що йде опісля, є ніщо інше, як перехід людини на більш зручні матеріали для виготовлення знарядь праці. І першим таким матеріалом стала мідь. Але так як каменем люди користувались багато і багато тисяч років, то такий перехід не міг бути швидким апріорі. Тобто енеоліт є перехідним віком, коли людина тільки починає використовувати мідь, але ще не відмовляється цілком від каменю. Що ж стосується утвердження відтворюючих форм господарства, то давайте спочатку згадаємо, що ж це таке. Первісна людина вела привласнюючий тип господарювання, а це мисливство, збиральництво та рибальство. Тобто привласнюючий тип господарювання – це коли людина бере щось у природи, а взамін їй нічого не віддає. Протилежним явищем є відтворюючі форми. Як ви вже здогадались, це землеробство та скотарство. Ось такий перехід від привласнюючих до відтворюючих форм відбувся в неоліті і називається неолітичною революцією. Але в неоліті відбувся лише перехід, який був поступовий, неодночасний в різних місцевостях та протяжний у часі. І саме вже в енеоліті відбулося утвердження відтворюючих форм господарювання, те, що в нас і запитують запитання. Поєднавши ці два ключових моменти, у нас не лишається ніякого сумніву, що правильною відповіддю є варіант Б – енеоліт.